Мої вітання усім глядачам телеканалу РТБ. На погані дороги нарікають усі автомобілісти і пішоходи, селяни і жителі міст. Адже є ділянки доріг, які виглядають як смуга перешкод, хоча є вже автошляхи, їхати якими просто насолода. Тож сьогодні у громадській приймальні моїм співрозмовником буде заступник начальника служби автомобільних доріг у Рівненській області Микола Козачок. Вітаю вас.
Мої вітання, пані Оксана.
Упродовж півгодини ми будемо обговорювати ситуацію з дорогами, які є у нас в підпорядкуванні служби автомобільних доріг у Рівненській області. Ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером 23 0016. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Особливо нам цікаво почути власне думку водіїв. Пане Микола, чому 2 роки тому побудована дорога Київ-Чоп вже має аварійні ділянки?
Так, будь ласка.
Хто у цьому винен і що робите з усунення цього?
Ну, в першу чергу, мабуть, потрібно шукати не винного спочатку, а те, що ті підрядні організації, які були задіяні в будівництві, в реконструкції даної ділянки дороги, вони дають термін своєї гарантії один рік. Тому рік термін їхній закінчився і, можливо, якісь вже знову зараз виникають питання. Але постійно виділяються кошти на експлуатаційне утримання на даний час служби автомобільних доріг. І як би ми не хотіли, який автомобіль, потрібно постійно його підтримувати, також і дану ділянку дороги Київ-Чоп. Так, є, можливо, трішечки місцями, є вже колія, береться, є на мостах шви, тобто потрібно ці всі залагоджувати відповідними там мастіками, ну, це свої, скажімо, такі роботи. Ну, в загальному ще, я думаю, дорога Київ-Чоп в хорошому стані, так.
Ну, але 2 роки – це не так багато часу.
Так, це не так багато, розумієте, багато від чого руйнується дорога, скажімо, не тільки від якихось погодних катаклізмів, які сьогодні у нас є, але в основному це великовагові транспортні засоби. Тобто той учасник дорожнього руху, водій, який їде на легковому особливо автомобілі, він це найбільше відчуває. І починається нарікання. Сьогодні потрібно посилити контроль якраз за водіями великовагових транспортних засобів. Я хочу сказати, що декілька років назад в Рівненській області був затриманий автомобіль пересувним ваговим комплексом от однієї з наших філій. Загальна маса транспортного засобу сягала 72 тонни. Тобто, чудово розуміємо, коли правила дорожнього руху чітко пишуть, там 38 тонн, навантаження відповідні на вісь і так далі. Коли їде автомобіль 72 тонни, то зберегти дороги це дуже тяжко. Ось.
Ось.
Ну, в європейських країнах такі дороги, такі автомобілі їдуть або в нічний час, або їх запускають об'їзними дорогами.
В
Як в нас?
європейській країні такий автомобіль ніколи не поїде, тому що якщо в нього буде навіть перевантаження, ми переймались досвідом в Польщі, коли є перевантаження біля півтони, наприклад, це 500 кг, водія вилучають або в даної організації структури ліцензію і штрафують тисячі євро штрафу. А 72 тони вони навіть не можуть собі уявити. Це перше питання. Друге питання: в Європі чітко застосовується контроль за автомобілем, рух самого водія. Водій проїхав 4 години, і він повинен відпочивати, стояти і тому подібне. Так що тут.
Чи передбачені в нас штрафні санкції до таких водіїв? І взагалі, як от ці комплекси допомагають, допомагають припиняти рух таким вантажівках, ну, якось впливати, адже це ж, якщо в теплу пору проїде такий вантаж дорогою, то це зрозуміло, що дорога не втримає.
Так. І ще 5 років назад працювало два вагових комплекси, які зараз є два. Це є стаціонарний, розташований в Опорипсах Радивилівського району, а другий знаходиться в нас такий пересувний комплекс в напрямку Корця, це в напрямку Києва, скажімо.
І ще був зі сторони Сарн.
Да, це ми його передислоковуємо, скажімо так. Ми можемо ставити його і в Сарнах на посту Державтоінспекції, в Корці, біля міста Рівного можемо перекривати, це більше нам допомагало. Якщо ще 5 років назад в рік до державного бюджету і обласного ці кошти поступають, хочу наголосити, було надходження біля 35 тисяч, то за 5 років була сума вже сягала більше 300 тисяч гривень до державного бюджету, тобто від порушників, це тільки від перевантажень.
Це тільки за штрафні санкції.
І плюс до того працівники Державтоінспекції, а зараз це вже Укртрансінспекція, складає відповідні адмінпротоколи. Один зараз протокол працівника Укртрансінспекції 1700 гривень. Плюс до того штрафна санкція за перевантаження транспортного засобу.
Це ускладнює роботу служби автомобільних доріг чи навпаки сприяє?
Ні, це покращує. Це покращує, сприяє, і є постанова Кабінету міністрів, що можуть працювати. Стаціонарний взагалі працює у нас круглодобово цей комплекс, а пересувний комплекс є зараз постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє нам працювати теж круглодобово.
Чи є водії, які не погоджуються або якось, ну, неадекватно реагують на ті зауваження, які є? Чи це звичайна норма, яка у всьому світі працює, і нам треба просто звикнути до цього?
Той водій, який свідомо вже має своє перевантаження, він про нього знає. Коли він знає, що там знаходиться комплекс, він буде або перестоїть тих декілька годин і продовжить свій рух, знову ж по цій буде руйнувати, або буде старатися подивитися, скажімо, по карті, де можна об'їхати по іншій ділянці дороги. І ще більше зашкодить, тому що по тій ділянці дороги, коли буде об'їжджати дорогу, наприклад, Київ-Чоп, дорогу першої категорії, поїде на третю, четверту, зрозуміло, що більше буде руйнувати. Отака свідомість водіїв.
Організувати роботу такого транспорту в нічний час, наскільки це реально?
Нічний час це без проблем. Є спеціально навчені люди, мають сертифікацію, для цього проходили навчання.
Навіть якщо буде машина більший вантаж мати, так?
Все, так, тут питань немає. Є в нас працівники, є зміни, ми можемо їх міняти на добу 3 зміни, тобто це все готове тут. В цьому у нас питань немає на даний час.
Коли ми говоримо за якість доріг, ми вже зачепили дорогу Київ-Чоп, ну, все ж таки служба автомобільних доріг і на сьогодні при тій кризі займається будівництвом, реконструкцією доріг. Чи можете ви встановити, що є порушення технології? Все ж таки, ну, у нас така була риса, щось приекономити собі або не докласти.
Ну, справа в тім, що там, де і, можливо, будує, зараз немає, до речі, будівництва, саме капітального, тому що є питання і фінансування. Але я вам скажу до прикладу, ми розпочали з того, що Київ-Чоп рік гарантії тих організацій, тих підприємств, які будували. Служба автомобільних доріг, дочірнє підприємство «Облавтодор» дають на свої роботи 3 роки гарантії. От є різниця, яку ми вже бачимо. Тобто є відповідальність навіть в тому, що дається рік, а що дається 3. Ми в себе даємо 3 роки гарантії на нашу дорогу.
Пане Миколо, мені підказують, що у нас є дзвінок глядача.
Так, будь ласка.
Ми слухаємо вас, ви в нашому ефірі. Задавайте, будь ласка, запитання.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Мене звати Галина, і я живу в селі Дорогостаї.
Добрий вечір.
Мене цікавить таке питання, коли взагалі буде ремонтуватися дорога на Луцьк з Дубна? Тому що часто їздимо до Луцька, дорога в жахливому стані, от важко добратися. І чи буде там у нас освітлення якесь можливо? І коли, якщо це можна почути? Дякую.
Дуже дякую за питання.
Ну, дякую. Хочу сказати, що є постанова Кабінету міністрів, якраз відноситься вона, це 168 постанова Кабінету міністрів, до даної ділянки дороги. Це дорога М19, Доманово, Ковель, Чернівці, Тереблече. Передбачено постановою Кабінету міністрів там провести по поточному ремонту більше 13 кілометрів, скажімо, ремонту ділянки дороги, де буде покладено тонкошарове покриття гарячим асфальтобетоном. От. Це, ну, єдине, зараз будемо чекати, ми вже, скажімо, готуємося, оголосили тендер на проведення даних видів робіт, буде фінансове підкріплення і дана ділянка дороги буде проведена в більш хороший належний стан.
Ну, пані Галину, напевно, цікавить до Дорогостаю, чи війде цих 13 кілометрів? Не знаю.
Ні, це війде. Ця ділянка якраз там входить, вона буде проходити по поточному ремонту.
Війде. Тобто в цьому році до...
В цьому році є постанова, буде фінансове у нас підкріплення, обов'язково ця ділянка буде робити. Вона, до речі, у нас знаходиться під постійним контролем. От, дана ділянка дороги.
Складна дорога чим? Тому що проводиться тільки експлуатаційне утримання, тобто роботи йдуть з ямкового ремонту. А дорога потребує капітального ремонту, 99% їх можна буде проводити, скажімо. Це в нас під Євро-12 пройшла реконструкція Київ-Ковель-Ягодин, Київ-Чоп, а ті ділянки дороги практично не були задіяні, зачепані в цьому.
Угу.
Тобто,
Ви кажете, що це буде поточний ремонт. Це ямковий ремонт, чи це все ж таки оцей тонкошарове покриття буде?
ні. Це тонкошарове покриття з гарячого асфальтобетону. Це перекривається зверху дорога всім свіжим асфальтом.
Пане Миколо, переваги якому ремонту ви віддаєте? Все ж таки ямковому чи тонкошаровому? Бо все ж таки ми...
Так, ми за те, шляховики, щоби дороги були всі перекриті тонкошаром, тому що це свіже покриття. Але виходимо з того фінансування, яке ми маємо, і на сьогодні ми маємо тільки на експлуатаційне утримання, тобто на проведення робіт якраз аварійно-ямкового ремонту. Що сьогодні робимо? До прикладу, під час весняного комісійного обстеження, це спільно з працівниками Державтоінспекції, було виявлено 104 тисячі квадратних метрів руйнування полотна, де потрібно було провести, це тільки по квадратних метрах ямковості. Станом на сьогодні дочірнім підприємством «Облавтодор» зроблено, проведено робіт вже 47 тисяч квадратних метрів. Але ж це не питання, що ми зробили 47 тисяч і не виникає ямковість. Тут латаємо, тут знову виникає далі на даній ділянці.
Пане Миколо, мені знову підказують, що у нас є дзвінок нашого глядача.
Тобто, так, будь ласка.
Ми слухаємо вас. Ви в ефірі.
Алло?
Задавайте.
Так, слухаю.
Алло? Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Це до вас телефонує з Великого Олексина багатодітна родина, мене звати Оксана. Ми виховуємо 16 діток, 8 з них є власних діток і 8 сиріт діток. Дуже хочу подякувати особисто Миколі Петровичу за його особисту підтримку для нашої родини. Це настільки чудова людина. Я хочу вам особисто подякувати, Микола Петрович, за вашу підтримку. Неодноразово ми до вас зверталися, і ви нам допомагали і добрим словом, і порадою. І завжди в ділі ви завжди нам, коли треба була допомога, ви завжди нам виходили на зустріч.
Дякую.
Хай вас Бог благословить, дякую вас.
Ми говоримо зараз про ситуацію на дорогах.
Дякую, дякую.
За все вам дякую від нашої сім'ї, від
Дуже дякуємо за такий дзвінок.
Ну, дякую.
нашої родини.
Дякую.
Нема запитання, так?
Дякую. Я розумію, чисто подяка за, мабуть, за те, що ми в чомусь працюємо, допомагаємо 16 дітей.
Ну, це теж приємно.
Це. І ми знаємо цю сім'ю, до речі. Допомагаємо матеріалами по будівництву.
Тобто ви і двори асфальтуєте, а просто благодійною допомогою займаєтесь.
Ні, ми двори не асфальтуємо приватні, але є спонсорська допомога, десь, можливо, якимось ми можемо це зробити для себе.
Пане Миколо, мені здається, що ми пані Галині на перший дзвінок ми не відповіли за освітлення на цій ділянці дороги. І хотілося, щоб ви взагалі розказали, як вирішується питання освітлення доріг.
Бачите, Освітлення якраз що стосувалося ділянки дороги Київ-Чоп, то в капітальному ремонті, коли вона знаходилась, там було передбачено проектом дане освітлення. А на ділянці Доманово-Ковель, Чернівці Тереблече, на даний час тільки там на перехрестях і все. Тобто нема передбачено. Це коли буде йти повне капітальний ремонт даної ділянки дороги, а не тільки перекриття тонкошарове, то, можливо, так буде освітлення.
Зрозуміло. Пане Миколо, у нас знову дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі.
Так, будь ласка.
Задавайте запитання, будь ласка.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Олександр, Рівне. Хочу запитати, Микола Петрович, питання такого плану. На ці вихідні планується відзначення річниці Берестецької битви. Хотів би запитати, який стан дороги туди зараз? Тому що станом на весну там був стан не дуже хороший, скажімо так. От, і ще одне питання другого плану. Маємо ми дорогу на Київ. Там Рівне, Київ, нормальна дорога, там майже європейського рівня, без ям. Коли цих ям не стане у нас по місту Рівне, зокрема по вулиці Макарова?
Ну, пане Олександре, друга частина запитання все ж таки не до пана Миколи.
Ні, це до мене, так.
До вас.
Так.
Ну, давайте тоді відповідайте.
Дякую, дякую. Ну, з першого питання хочу сказати, що дорога Рівне-Берестечко Буськ-Перемишляни, якраз наш слухач вів про це, я так зрозумів мову.
Дякую.
Там будуть відповідні заходи проходити в неділю, яка буде. На даній ділянці дороги проведено багато робіт. Ямковий ремонт, проведено роботи якраз гарячим асфальтобетоном, нанесено дорожню розмітку, покошено і, скажімо, в основному приведено, так що можете їхати. Я думаю, що ями вам на даний час до неділі там все буде гаразд, пане Олександре.
Ну, було друге запитання з приводу...
А по другому питанню, що краще на Київ їхати європейська дорога, ніж по Макарова. Так, київську дорогу ми обслуговуємо служба автомобільних доріг, вона є власності. А по вулиці Макарова я теж їду як водій, часто друзі телефонують, нарікають, от чому і так і тому подібне. Це дорога комунальної власності міста Рівне. Тобто тут треба до наших колег-шляховиків якраз в місті Рівному ставити питання. Тут ми там не можемо ремонтувати. Так.
У нас ще є дзвінок від глядача. Ми знову слухаємо вас.
Будь ласка.
Ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене запитання до пана Миколи. Мене звати Тетяна, мешканка міста Рівного. По роботі часто доводиться їздити до Луцька, а тому мене цікавить таке питання. Коли буде відремонтована автомобільна дорога Рівне-Луцьк?
Я думаю, якщо пані Тетяна
Дякую.
Рівне-Луцьк.
слухала, то ми...
Ні, це Дубно-Луцьк була дорога. Перед цим було питання.
До Луцька, дорога до Луцька, коли буде відремонтована?
Я хочу сказати, що по першому питанню у нас була дорога зі сторони Дубна до Маново-Коваля, Чернівці Тереблеча, а це дорога Н-22 Устилуг Луцьк-Рівне.
Угу.
От ця ділянка. Теж є постанова Кабінету міністрів і Буде проведено поточний ремонт даної ділянки дороги, але якраз там іде від 147 км до 150. Є така діляночка більше 3 км. Це буде проведено на даній ділянці дороги.
Коли?
Ось.
Коли?
Тендер вже оголошений. Тобто, хто виграє тендер, приступає до роботи, підкріплюється фінансовим становищем і все. Тут ця ділянка буде.
Взагалі, за поточний рік скільки доріг плануєте відремонтувати? Скільки доріг чекає капітального ремонту? Ну, мабуть, чекає багато, але скільки плануєте зробити, відремонтувати капітально? І скільки доріг буде поточно відремонтовано?
Ну, я хочу сказати, що, наприклад, якщо на дорозі Доманово-Ковель, Чернівці, Тереблече там є 5 ділянок, то, наприклад, одна ділянка 6 кілометрів, друга 2 кілометра та пів кілометра. Ось. В загальному, я думаю, що кілометрів 20 ми маємо зробити згідно цих постанов Кабінету міністрів. Але це в тому випадку, що буде фінансово поточного ремонту.
Поточного ремонту чи капітального?
Поточно, капітально у нас на даний час шкода, але немає фінансування.
Угу. Мені знову підказують, що у нас є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Ми з Рівенщини.
Чуємо вас.
Макарова 26.
Вам треба відійти від приймача.
Ми проживаємо на Макарова 26 і хотіли... Ми хочемо, щоб ви нам допомогли в деяких питаннях. У нас тут дуже, в нашому дворі дуже погана асфальтна дорога і плюс у нас тут сходи такі в аварійному стані, і ми скільки добиваємося, ніхто нам не може допомогти.
Ми дякуємо за ваше запитання.
До кого можна звернутися, щоб нам хтось поміг оце дорогу це зробити?
Ми зрозуміли, питання стосується дороги, яка знаходиться в місті Рівне.
Так, ну я хотів би сказати, це знову ж комунальна власність, а те, що поріг там, і це житлово-комунальне господарство, тобто це більш до міської влади.
Так,
Це не наші дворі.
тобто мешканцю потрібно звернутися до міського голови чи до начальника житлово-комунального управління.
Так, ну, міські голови є міське ШЕУ, тобто і це не наше питання. Ми не обслуговуємо. Шкода, ну.
Ми сьогодні говоримо про дороги, які є у підпорядкуванні служби автомобільних доріг у Рівненській області. Тому це дороги, які є за межами міста Рівного. Дороги міста Рівного обслуговує житлово-комунальне господарство, управління житлово-комунального господарства. Тому всі заяви і звернення, будь ласка, туди.
Але є такі міста, є такі в нас, скажімо, міста, де і проходять і наші дороги, тобто це чисто Рівне, от через Дубно там є ділянка, де наша дорога проходить, через місто Остріг і тому подібне.
Що стосується міста Дубного, кажуть, що там не працюють світлофори.
Тобто залежить від питання.
Так.
Коли буде відремонтовано,
В місті Дубно якраз починається наша ділянка дороги з 212 кілометра.
це важливо для...
Там являється дане місце концентрацією ДТП. І Світовий банк розвитку щодо безпеки руху виділяє, передбачив на дану ділянку дороги проведення робіт, там не тільки світлофори будуть регулювання, там перекриття дороги, тротуари, бар'єрне огородження, передбачено 6 мільйонів 200 тисяч гривень.
Коли вони будуть вже використані?
От, ну, кошти, скажімо так, кошти заплановано на цей рік, ми чекаємо надходження, готові приступити до робіт, це Банк світового розвитку.
Тобто це має вирішитись проблема, ця має вирішитись в цьому році.
Це фінансове підтвердження, скажімо, буде йти через систему нашу Укравтодор, от, але це вирішує Світовий банк. Ми попали, якраз дана ділянка дороги по місті Дубно попала в цей проект.
Дякуємо вам за це.
Проєктно-кошторисна документація, до речі, вже вся готова по даній ділянці дороги.
Пане Миколо, мені знову підказують, що у нас є дзвінок від глядача. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Так.
Алло?
Задавайте запитання.
Добрий вечір, це Роман.
Добрий вечір.
Я хотів би запитати, коли буде все-таки у нас робитися якась розмітка на дорогах? Бо вночі просто в деяких ділянках неможливо їхати. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. Хочу сказати, що вже, мабуть, п'ятий день на Рівненщині працюють розміточні машини. От якраз слухач задавав питання до Берестечка, вже до Берестечка за 4 дні розмітку зробили. Зробили розмітку зараз Рівно Тучин-Гоща вже зроблена. Зараз працюють люди від Острога до Рівного, на Н-22, це на Устилугу переходимо в п'ятницю. Також є в нас наша пропозиція, ми звернулися до Укравтодора, щоб дали дозвіл і, скажімо, підкріплення дали своє фінансово. Ми хочемо зробити від Корця, це від Житомирщини, і до Рівного гарячим термопластом дану ділянку дороги. А вже розмітка працює, все в нас, все працює.
Тобто до коли ви маєте завершити всі роботи по розмітках доріг?
Я думаю, що за ці 2 місяці, 2,5 літа роботи будуть всі завершені. Але роботи розпочаті. Працюємо сьогодні.
Пане Миколо, ви сказали, коли ви ремонтуєте, капітальний ремонт доріг робите, тоді ви і робите освітлення доріг, ну, забезпечуєте освітлення доріг. В цьому році, якщо це передбачено, в цьому році ви не плануєте робити капітального ремонту.
Якщо це передбачено в проєкті. Якщо це передбачено, так, це все робиться. Ні, капітального це не...
Але як ви маєте забезпечити освітлення доріг? Все ж таки,
Ну, освітлення доріг і будівництво це вже інше. Дивіться, наприклад, сьогодні по Київ-Чоп є багато дуже питань щодо освітлення. І саме основне це питання якраз фінансування.
Тому що на даній ділянці дороги, яка йде по Київ-Чоп, вона вся освітлюється, працюють метеостанції і так далі. Це за собою веде дуже великі кошти на оплату. І, мабуть, користуючись нагодою, хочу сказати керівнику державного казначейства сьогодні дякую за те, що кошти, які надходять і спрямовують нам якраз службу автомобільних доріг. Тому користуючись, тільки дякую за це. Бо ми знаємо, сусідні областя є дуже великі проблеми, навіть на великих ділянках доріг відключене світло. Просто відключене за непроплату, тому ще в нас ситуація нормальна.
Хоча кошти є на рахунках, так?
Якщо і десь, можливо, не працює, нема освітлення, то ці погодні умови, які в нас були, от, скажімо, з 25, здається, травня, чи, багато є, погоріли кабеля, позамикали трансформатори, але і горять лампочки. Лампочки, тому що висота даної опори, по-перше, вона є металева, з оцинкованої жесті, а не бетонна.
Я думаю, людям не цікаво, як ви це вирішуєте, людям цікаво, коли будуть освітлені дороги.
І, ну да, людям цікаво, чи будуть освітлення. Є процес, якщо в рік потрібно міняти на рік 2-3 рази одну лампочку, то це є проблема, тому що вона коштує гроші і так далі.
Мені знову підказують, що є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Віталій з Рівного. Будь ласка, а сільські дороги, такі як, наприклад, Здолбунівський район, такі, що у нас там всі фронтові дороги. Наприклад, така дорога, як Здолбунів-Глинськ.
Напевно, не лише з Здолбунів Глинськ, у нас таких фронтових доріг. Ми вам дякуємо за запитання.
Так, є така дорога з Здолбунів Глинськ-Стеблівка.
Фронтових доріг багато.
Є така в нас, скажімо, організація в Києві «Дорцентр». Приїжджали в попередньому минулому році, зробили заключення, написали акта. В цьому році ця ділянка, оця постанова Кабінету міністрів, вона попала по поточному ремонту. Там більше 4 кілометрів. На дану ділянку дороги передбачено 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Так що в цьому році тендер оголошено, я думаю, що будуть зроблені всі роботи, якраз по цій ділянці, що назвав нас слухач.
Добре, а якщо говорити за ті дороги бруківки, які ще в нас є от по Рокитнівщині, коли вони дочекаються вже того твердого покриття?
Знаєте, інколи та бруківка, як ми її називаємо, вона може бути краще слугувати для водія, тому що водій завжди не поспішає. Так, транспортний засіб, амортизація, запчастини. Але наша статистика що показала, що коли весною ми маємо і готуємося до аварійно-ямкового ремонту, і от іде оцей такий період, нас загиблих людей набагато менше, ніж уже після проведення аварійно-ямкового ремонту. Це є загальна статистика. Чому? Тому що водій є уважнішим, швидкість водія менша. Сьогодні ми розуміємо, яка інтенсивність руху. По Київ-Чопу за добу проходить 14 тисяч автомобілів.
Яка статистика ДТП?
От. Ну, якщо взяти дорожньо-транспортні пригоди, що в нас за 5 місяців минулого року загинуло 25 людей, в цьому році 32 людини, 39 людей загинуло.
Тому статистика, ви ж дивіться, машини люди збагачуються, сильніше, потужніше. Культури інколи буває дуже мало водія між водієм для того, щоб була якась повага і тому подібне.
Ще є така болюча проблема наших доріг – це відсутність дорожніх знаків. Десь їх викрадають, десь вони руйнуються. Що робите в цьому напрямку? Чи шукаєте крадіїв, чи вдається це, і яке порушення передбачені?
Ось під Євро, скажімо, 2012 дорога Київ-Ковель-Ягодин проходила реконструкція ділянки дороги. І встановлювалися дорожні знаки, фотографуємо, фіксуємо, приїжджаємо на другий день, він зрізаний болгаркою, оцей дорожній знак. Яка його вартість? 600 гривень, наприклад, дорожнього знака. Тобто є дуже багато людей, які гарно відносяться до знаків саме організації дорожнього руху, а є проблеми.
Чи вдається вам відшукати все ж таки цих крадіїв і покарати їх?
Ну, дорожники, як, скажімо, можуть карати? Наші тільки можемо звертатися, ми звертаємось, коли нас викрали знак, зразу ж поступає від шляховиків заява до органів внутрішніх справ за місцем розташування територіальної одиниці.
Ну, є пункти, де здають металобрухт, так? Багато таких звернень до МВС?
Щомісяця практично йдуть. Щомісяця про розкрадання дорожніх знаків.
Ну, це велика статистика. І що стосується, от ми говорили вже за велику кількість ДТП. Під час ДТП все ж таки руйнуються оці обгороджувальні бар'єрні огородження.
Бар'єрне огородження металеве, так.
Наскільки оперативно вам вдається відновити їх, відремонтувати, поставити нові?
Так, ну, скажімо так, робимо в межах того, що і в нас є які матеріали, тому що потрібно купити нову ленту, вона є оцинкована, компенсатори, стійки, це все коштує гроші. Але сьогодні дорожньо-транспортних пригод є, можливо, та частина, де водій попав в дорожньо-транспортну пригоду, зруйнував це державне майно, це бар'єрне огородження, і працівники Державтоінспекції складають на нього адмінпротокол. А є водії, які попадають в таку ДТП і просто їдуть, руйнують, тобто складаються акти, фіксується, передається органам внутрішніх справ і так далі. Але відновлення, я хочу сказати, за кошти наші, але на сьогодні є юристи, які готують позови і подання щодо відшкодування.
Відновлення відбувається за кошти.
Сьогодні страхові компанії працюють над цим питанням. Якраз облавтодор.
Зрозуміло. Ну, наразі я дякую вам за можливість поспілкуватися і за те, що ви відповіли людям на ці важливі запитання. І бажаю успіхів, бажаю все ж таки здійснити те задумане, що плануєте. Для глядачів нагадаю, що сьогодні гостем громадської приймальні був заступник начальника служби автомобільних доріг у Рівненській області Микола Козачок.
Дякую.
Дякую усім, хто був з нами. У студії працювала Оксана Савчук. Побачимось.
Дякую.